Україні доведеться пережити нове випробування уже практично днями. Різко підвищиться температура, спека буде серйознішою, ніж минулого разу. І знову можливі проблеми з електрикою. А на вулиці буде небезпечно через потужну жарінь. Примітно, що в цей час у небі над містами України помітили незвичайний знак. Про це все почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Над Україною пролетів загадковий космічний об'єкт. Відповідні відео публікували в мережі здебільшого київські телеграм-канали. Щоправда, повідомляють, що можна було побачити метеор у небі і над заходом. На кадрах видно, як небесне тіло рухається з виразним хвостом. Мешканці Києва та Харкова стали свідками цього незвичайного явища. Офіційних підтверджень чи коментарів щодо природи об'єкта поки що не надходило. Водночас у мережі висувають припущення, що це міг би бути метеор, хоча деякі користувачі також припускають, що це могло бути імовірність падіння супутника. Відео із явищем з'явилося у кількох телеграм-каналах, підтверджуючи, що це явище було помітне в різних куточках України. Ну, до цього про подібне явище повідомляли жителі Дніпропетровської та Харківської областей. Відео спалаху з'явилося у регіональних пабліках. Явище могли бачити мешканці низки сусідніх областей. У цей момент повітряну тривогу не оголошували. Імовірно, явище пов'язане не з бойовими діями, а з падінням космічних тіл. У мережі прогнозують, що це могло бути падіння метеориту або іншого невеликого твердого небесного тіла. Про спалах також повідомляють і рашистські пабліки. За явищем нібито спостерігали жителі прикордонних Білгородської та Курської областей. Окрім цього, стало відомо, що кияни обговорювали у соціальних мережах загадкову заграву зі спалахами у нічному небі над Києвом. Видовище дійсно вражає, коли нічне небо над містом раптово стає рожевого кольору. Ну і до того ж мешканці не чули ні вибухів, ні грому. Я ще з вечора бачила з Оболоні, але воно і в центрі було, і над Троєю, і над Лук'янівкою, пише Оксана. При цьому користувачі соціальної мережі жартували про біолабораторії, ен ел о, міжгалактичний ленд-ліз та підсвічення теплиць у Броварах. Що ж, імовірно, на всі ці космічні явища впливають і на наш клімат, адже в Україну йде нова хвиля спеки. Повідомляється загалом те, що пік нової хвилі спеки припаде на вихідні. Про це під час брифінгу в медіа-центрі розповіла речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. По південних областях спека точно буде. Скажімо так, в межах плюс тридцяти п'яти, подекуди буде плюс тридцять сім. Дещо легше буде по західних і північних областях, відповідно і по Київщині. Зараз пік припаде на сімнадцяте-двадцять перше серпня. Потім вже буде для західних і північних областей певне послаблення, заявила представниця гідрометцентру. До цього на території нашої держави впливав антициклон, було без опадів. Однак повітряні потоки в цьому направленні з північного заходу, тобто із північних широт надходило більш прохолодне повітря. Надалі цей антициклон буде відходити у північно-східному напрямку від нас. На територію України буде впливати слабко виражене поле зниженого тиску.
Синоптикиня пояснила, це означає, що під час спеки час від часу може бути більше хмарності, утім буде надходити тепле повітря із південного заходу. Експертка зауважила, що високі значення температури перш за все будуть у південно-західних і південних областях. Наталія Птуха також додала, що до двадцять п'ятого серпня може утримуватися сильна спека. По південних областях буде точно у межах ось цих подекуди до плюс тридцяти семи градусів. Дещо легше буде по західних і північних областях. Пік припаде із сімнадцятого по двадцять перше серпня, ну а потім для західних і північних буде певне послаблення, зауважила синоптикиня. Водночас вона зазначила, що інформацію ще треба уточнювати, адже погодні процеси мінливі. Ну, до речі, не очікується абсолютно суха погода, без опадів. Зокрема, на заході можливі дощі. Тим часом у південно-східних областях переважно буде без опадів. Це сприятиме високому рівню пожежної небезпеки. У свою чергу, пресофіцер Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий під час брифінгу зазначив, що зміни клімату і глобальне потепління призводить до різкого зростання кількості пожеж. Кількість пожеж в екосистемах і на відкритих територіях збільшилася у два рази, якщо порівнювати із минулорічним літом, говорить представник Де Ес Ен Ес. До речі, через спеку прогнозуються небезпечні явища, як от сильні зливи, руйнівні шквали та град. Поступово субтропічний гребень та пов'язана із ним аномально спекотна погода просуватимуться у східному напрямку. Тому західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими, де фіксуватимуться максимальні показники температури плюс тридцять чотири, плюс тридцять вісім градусів. Також, за словами синоптиків, цього тижня суттєво опади не передбачаються. Тож посуха у південно-східній частині України лише посилиться. Водночас також буде фіксуватися поступовий спад рівня води у річках басейну Сіверського Дінця та Дніпра. Ну а тим часом в Україні від сімнадцятого серпня очікується збільшення споживання електроенергії у зв'язку зі спекою, що може змусити енергетиків застосувати графіки відключень світла. Про це заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук повідомила в ефірі телемарафону. Починаючи із вихідних, прогнозується значне підвищення температури, і ми прогнозуємо значне зростання споживання електроенергії, сказала Гринчук. Вона додала, що руйнування енергетичних об'єктів внаслідок російських ударів робить українську енергетику дуже чутливою. Будь-які додаткові пошкодження або навіть погодні умови можуть призвести до того, що енергетикам доведеться застосовувати графіки відключень, зауважила заступниця міністра. Вона також доповіла, що енергетики продовжують ремонти і невдовзі планують ввести у роботу додаткові потужності генерації. Гринчук закликала українців ощадливо використовувати електроенергію, особливо у години пікових навантажень.
Ворог е, намагається знищити повністю е, енергетичний комплекс України. Ми знаємо, скільки було ракетних атак на об'єкти енергетики. Ми втратили Запорізьку атомну станцію, це шість тисяч мегаватт. Ми втратили майже всю теплову генерацію, всі електростанції, які на вугілля працювали, е, ну, там залишилось від там сорока-сорока чотирьох енергоблоків максимум три, які працюють.
Е, ми Каховська ГЕС, Дніпрогес і так далі, підстанції. Тому е, потенціал енергетики е, основний втрачений, і ми зараз працюємо з запасом міцності мінус двадцять-тридцять відсотків. Якщо напередодні війни ми працювали з запасом міцності тридцять-сорок відсотків по генерації, по потужностям, по мережам, там на початок минулого, напередодні минулого осінньо-зимового максимуму було до п'яти відсотків, то зараз мінус двадцять-тридцять. І система сьогодні влітку вона балансується тільки за рахунок імпорту електроенергії в обсязі там один і сім дві тисячі е, мегаватт. Будуть ще обстріли, буде ще руйноване обладнання, ми ж не знаємо, но, но він буде намагатися знищувати енергетику. Що буде до зими, до зими ще, ще багато. Тому не виключно, що така ситуація буде. Ми повинні розуміти, що у нас енергетика е, е, втратила дуже багато інфраструктури, і ми, і нам жити з цим. Ми не можемо за місяць, за два, за три, за чотири, навіть і за півроку побудувати чи розподільчу генерацію, чи там вітрові, сонячні, газогенераторні. Це такі розмови, це неможливо.
Проте вже у другій половині місяця очікується поступове зниження температурного фону. На це впливатимуть одразу кілька факторів: зменшення тривалості світлового дня та висоти сонця, перебудова синоптичних процесів на більш зональний характер, збільшення хмарності. Тому основна частина дощів випадатиме у другій, третій декаді серпня, але з урахуванням підвищеного атмосферного тиску і пригніченою циклонічною діяльністю. Кількість опадів по всій Україні прогнозується невеликою і може становити лише тридцять-шістдесят відсотків від кліматичної норми, що відповідає приблизно п'ятнадцяти-сорока міліметрів. Подібна тенденція вкрай негативно позначиться на стан рослинності в багатьох областях України, а також призведе до подальшого зниження рівня річок переважно на лівобережжі країни. Надзвичайно високим збережеться рівень пожежної небезпеки, окрім західних областей. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.